Під ворожими обстрілами, а іноді без можливості вчасно евакуювати пораненого з полю бою. Так працюють і рятують сотні українських бійців бойові медики. Їхні бронежилети, окрім гранат та додаткових набоїв, оснащені турнікетами, рукавичками, джгутами та ножицями. Більшість з них пішли на фронт добровольцями. В кожного бойового медика є свої історії втрати та порятунку наших захисників. Сьогодні ми розповідаємо про В'ячеслава Кучера на псевдо «Єнот». Він рятував наших захисників на одному з найважчих напрямків – Бахмутському.
В той час я думав, що, напевно, важче бути не може. Але 24 лютого мені в 6 ранку, я відпочивав після робочої зміни вдома, телефонує старша сестра з іншого міста в центральній Україні і каже: «Славік, нас бомблять».
Так почалась велика війна для В'ячеслава Кучера, фельдшера Вінницької бригади швидкої допомоги. І уже 25 лютого він доєднався до лав територіальної оборони. А далі, маючи великий досвід у домедичній допомозі, їде на передову.
Я маю певний досвід на швидкій, це дуже велика перевага, але в мене немає досвіду рятувати життя в бойових умовах. Тобто я вмію діяти в екстрених ситуаціях, але військова медицина, тактична медицина передбачає, що ти в екстреній ситуації ведеш бій, тобто існує тактика. Перший обстріл я дуже його добре пам'ятаю. Ми були в лісі, було темно, нічого не видно, холодно, це ще було не дуже тепло, це початок весни. І я тоді перший раз дізнався, що таке 120-ті міни, як вони вибухають, які вони травми наносять, що таке касети, що таке васильок, тобто потрійні міни. Багато досвіду ми отримали просто на крові.
В'ячеслав на псевдо «Єнот» був єдиним медиком на усю свою військову бригаду і рятував поранених побратимів на одному з найважчих напрямків – Бахмутському.
Тоді була дуже важка тактична обстановка в Бахмуті. З евакуацією було дуже важко, не вистачало техніки, не вистачало людей, не вистачало бойових медиків, все було в дефіциті. Тобто багато втрат понесли через те, що не могли, не було можливості, ворог контролював під'їзні дороги.
Найважче, каже В'ячеслав, для медика – це не врятувати своїх побратимів. Бойовий медик досі переживає смерть свого найкращого друга із Азербайджану, який віддав своє життя за Україну.
Я почув його крик, я спитав дозволу командира, кажу, що це мій друг. Я розумію, що не можна туди повзти і надавати допомогу, але я просто по-іншому не можу. Я не можу його там залишити. Я кричу, що Ілкін, тримайся, я до тебе йду.
Підповз до нього, і просто в мене почалась паніка. 15 секунд в мене трусяться руки, і я просто опановую себе. Я зрозумів, що там травми несумісні з життям. Тобто шансів в мене врятувати його не було. І він в мене вмирав на руках.
За декілька місяців до Великої війни у В'ячеслава народилась його перша дитина. Дівчинка прийшла в цей світ передчасно і має проблеми зі здоров'ям. За всі півтора року війни В'ячеслав жодного разу не тримав доньку на руках.
Пройду через все, через вогонь, воду, я буду гризти, стріляти, стояти, повзти, але я витримаю все, і я повернусь до своєї дружини, повернусь до своєї дитини. Я дитину не тримав ні разу на руках. Я бачив її 3 рази, але через скло.
В'ячеслав Кучер вірить в нашу перемогу і в те, що саме він та сотні тисяч українських захисників відродять Україну. Тому прагне здійснити ще одну мрію – побудувати будинок для своєї родини, спорудження якого розпочав ще до Великої війни. Вікторія Ліварчук, Юлія Василькова, телеканал «Вінниччина».